Всім привіт! Розібрали ми двигун ГАЗ п'ятдесят три. Тато каже, що щось стукає. Каже, якісь звуки не, не, незрозумілі які. Розібрали, подивилися з правої сторони. А тут все ціленьке, все-все-все, гільзи практично майже не, не зношені, поршня те ж саме. Видно, що двигун був після ремонту. Ось. І цей, і видно, що два, два поршня працювало з тої сторони дуже добре, а два восьмий, сьомий, восьмий були мокрі. Але це, ну, не свічка сто відсотків, тому що були якісь посторонні звуки. Як то кажуть, вскриється, все буде знати. А ми вскрили і так і толком нічого не зрозуміло. Ми поміняли два пальця на поршні, бо вони ходили ліво-вправо. Отако. Ну, тут шатун так має ходити. А палець в поршні ходив в тих посадочних містах, він не має ходити. Може, зато вони стукали, зняли два, решта ми не вибивали. Тому що сенсу їх не було вибивати, тому що це було видно, що вони були робочі. А цих два вони були мокрі. Судячи по двигуну, двигун зроблений дуже добре був. Я розбирав не один двигун такий, але такий в мене попався вперше, що я побачив, що він зроблений довгий. До речі, тут добре, до речі, тут е, перший ремонт, нуль двадцять п'ять вкладиш стоїть. А попередньому у нас був газон, то ми робили мотор, то вже був третій ремонт на колінвалі. Цю сторону ми не розбирали, тому що вона не має сенсу її розбирати. Тут ця сторона працює як часики. Отож, друзі, пишіть коментарі, що може бути. Будемо збирати, заводити без обліцовки так.